Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні ось хочу пересадити гіпеаструми. Е, чомусь є в мене декілька штук, які е, цвітуть, але от навіть в минулому році щось один, він мене завжди цвів. В минулому році не цвів, треба буде теж пересадити. Но сьогодні хочу пересадити оці. Пересаджувала я їх у двадцять першому році, вже, вважайте, два роки. Хочу пересадити, буду чекати, якийсь, може, зацвіте. Хочу попросити, хто займається гіпеаструмами, хай, може, дасть мені якісь рекомендації, що робити, щоб вони цвіли. Ну, ось, приготувала землю, приготувала стаканчики, ось такі маленькі. Ну, як буде треба для більших, то візьму більші, але так на перший, на першу чергу, то ці в мене. Ще, може, якщо, якщо встигну, то хочу сьогодні пересадити чи перевалити фіалочки, подивитися, бо їм там уже і тісно, і хочу тут також, щоб вони, ну, швидше зацвіли. Хоч в мене одна і цвіла вже, ну тільки одна. І ось дві штуки, що в мене цикламена, ніяк до них руки не доходила, треба сьогодні також відсадити. І ще одна тут ось лежить, не знаю, нічого нема, візьму, посаджу в ґрунт, ну, в маленький стаканчик, хай собі вже буде окремо, це вже можна викидати. Ось ще каланхої на очі попався. Хочу також пересадити. Пересадила вже цикламенчики. Не знаю, наче не заглубила дуже. Вони ж не люблять ховатися. Полила, винесу в прохолодну кімнату. А тепер хочу пересадити ці ось. На укоріні, на укорінення ставила двадцять першого одинадцятого. Зараз подивимося, що тут у нас робиться. О, є корішки. Не хочу геть обтрусювати від землі, але ось, бачите, ось корішки є. Надо ще досипати земельки. Отак. І висаджуємо. Ще можна додати, щоб не було сильно глибоко. Ось так. О! Правильно було б тепер її прищипнути, хай трошки підійде. Ну, не знаю, на цій не видно. Ці, може, і прищипнула на одній, там вже, бачу, бутончики є. То ту вже точно трогати не буду. А ці, може, і прищипну, щоб вона кустилася. Ось так, дивіться, посадила. Один. Так, ще трошки земельки. Пішла моя пора. Ось у мене Легенько викорчу. Оцей гарно вкорінився. Не хочу сильно обтрушувати, дивіться. Тут прямо корінні дуже гарні. Це треба відсипати. Де вже йому тут отак. О! Ще навіть треба. Отак. Цей, бачите, ось, вроді як брунічка. Може, ні, ні, вроді брунічка. То вже не буду трогати, хай цвіте. І тут ось йде гілочка вже в сторону. Ну, якби раніше, то можна було б верхушечку прищипнути і було б роз... розлоге таке, а так вже яке буде. Як відцвіте, то тоді вже прищипну. О, а так. Ну і так далі ще два штуки у мене тут пересаджую. Ось займаюся вже гіпеаструмами, бачите, вже попересаджувала. Є більші, є менші цибулинки. Ось вже, бачите, листочок вже проситься, хоче вже рости. Вони у мене були на зберіганні в холодній кімнаті під столом. Там прохолодно, не знаю, на столі там п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять градусів, під столом там холодніше, тим більше, що вони стояли на полу, то там температура нижча. Тепер я ось виймаю їх із горшків, пересаджувала послід... останній раз я одинадцятого нуль другого двадцять першого року. Считайте, два роки назад. Ну, це підписано червоний. Зараз підписувати не буду, все одно немає сенсу, ну, зацвітуть, буде видно, а так, що його підписувати, нема коли гратися з цим. Вже деякі, які пересадила і не підписувала, то вже ці не буду. Ну, ось дивіться, я обтрусила від землі, тільки що пересаджувала ось цей. Дуже гарна коренева система, і навіть дітку дала, ось я відділила. А цей ось, дивіться, виняла. Також ось вже листочок лізе, вже хоче він рости. Але коренева дуже слабенька, дивіться. Ну, в них нормально, вони йдуть на покой і, ну, коріння пропадає. Тут ось один лишився корінець, всі всі пропали. Я зачищую все до, до живого, сухе оце все прибираю, почистила, так, також оцю шелушиння, оце, яке відлущується, все лущу.
Отак і тут. Бачите, оце в мене ці е, гіпеаструми, які йдуть на, на відпочинок, ну, скидають листя для того, щоб вони йшли, перестаєте поливати, як я вже казала, і вони відпочивають. А ось такий в мене гіпеаструм мені подарувала невістка. Цей не йде на відпочинок, він тако зелений і лишається, листя, все. І він у мене цвів кожного року, ну в минулому році не цвів, і в цьому році щось теж вже це має бути час, коли цвісти, нема нічого, то хочу його також пересадити. То в цього листя не, не йде на, на, ну, не, не, від, не відмирає. Відмирає час від часу одне за другим, просто коли йдуть нові листя, те листя пропадає. Але ну, повністю не пропадає. А ці, то вони пропадають, потім достаєте їх вже навесні, коли там чи в лютому, чи в березні, хто як хоче, і висаджуємо в ґрунт уже. Мабуть, трошки дренажа всиплю. Застелила туалетний папір, як завжди. Трошки всиплю дренажа, щоб водичка не застаювалася. Трошки земельки. І ставимо цибулинку. Так само, як і тут. Ну, що ще хочу таке вам сказати. Влітку можна висадити в ґрунт відкритий. Вони люблять, вони поживні речовини беруть з ґрунта і все. Я в цьому, тут, відколи ми в селі, я ні разу не висаджувала, а в місті висаджувала в ґрунт, але там такий забитий ґрунт, ну, все одно були на, на волі, як кажуть. Тому я в цьому році там хочу все вже наводити до, до кінця порядок, щоб і садити знати де що, і бур'яни, щоб трохи поприбирати, то вже не знаю, чи в цьому році буде в мене там місце, де, щоб його посадити, але вже буду робити так, щоб мені було де розподілити, що де садити і як, тому що я ж казала, коли переїжджали, то садила все, що, все, що де було місце, там і садила, тому що не було як тоді розподіляти, не знала, де що буде. Ось так, я не пам'ятаю, казала, не казала, цибулинку не заглубляємо, цибулинка зверху має бути. Отак, до половини, до половини в землі, до половини зверху. Ну, ось так, зараз буду пересаджувати той великий, треба горшок знайти. Ну, от дивіться, дістала я свій гіпеаструм цей із риночки. Коренева дуже, дивіться, яка гарна. Дуже гарна, велика. Зараз також оббираю все непотрібне, все сухе. Хочу обережно, бо щоб не поламати листя.
Надіюсь, що пересаджу та й буде зацвіте він мені в цьому році. Дуже, дуже на це сподіваюся. Ну, ось так обібрала. Тут навіть таких, ну, багато гнилих немає, щоб як на тих. Майже все коріння. Трошки є ось там в центрі, але так багато, як на тих. Ну, звичайно, це є, ну, всю зиму ріс, тому він не так. А ті повідмирали, тому що, ну, не росли. Кладу, приберу. Так. І ось дивіться, взяла менший горшок, насипала вже дренаж. Дивіться, був такий здоровий, взяла отакий. Посаджу його в цей, щоб йому було там. Бо я ж говорила, що треба, щоб коли обів'є повністю коріннями горшок, тоді починає цвісти. Це не тільки гіпеаструми, це багато квітів таких, ну, майже всі. Що чим тісніший горшок, тим краще він розвивається і цвіте швидше. Тому зараз насипаю трошки землі. Так, тепер ставимо корінням донизу. Бачите, він був в вищому горшку і дуже тяжко тепер його розподілити коріння. Трошки прижму, отак, щоб не, не поламати коріння, тому що це буде для нього. Я прокрутила трошки, воно собі розправиться тоді, як, як куди йому треба. І засипаємо ґрунтом. Так, дуже не трамбую, щоб не поламати коріння. Трошки притрусюю тако. Треба, щоб земля попала між коріння. Бачите, провалюється туди ґрунт, значить, ще можна підсипати.
Треба зв'язати, бо, бачите, падає, щоб не поламалося. Вже там одне і трошки відламалось, ну, я думаю, нічого страшного. Все. Ось так. Не знаю, все, що пам'ятала, розповіла, може, щось забула. Хай діліться своїми, е, ну, як ви доглядаєте за такими квітами. Може, мені щось в пригоді стане. Ось поставлю підпорку йому. Треба було б більшу, мабуть, але хоч, хоч листя зв'язати. Десь була у мене тут вірьовочка. Ну, буду підв'язувати. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте пальчик догори. Дякую вам всім за те, що додивилися, хто додивився. На цьому все. Пока.